Хас, ти можеш не бавитись? І взимку взагалі сонце рідко побачиш зранку, тому ми створимо його своїми руками.
Так.
Оголосили, що це буде бургер з яйцями. То що?
Да, егбургер.
Як, бу...
Egg burger.
а, як, як гамбургер.
Egg-чізбургер. Нам знадобляться булочки для бургера, соус для бургера,
Перерахуємо. Є.
Ага.
Ага.
е, сир чеддер, е, курячі яйця та будь-який твердий сир.
Бургер.
В нашому випадку це тверда моцарела і зелень для подачі. Верхушечку ми зрізаємо. Да.
А, верхушечку.
Ну так, серединочку майже, да.
Ага, отак от.
І виколупуємо серединочку, щоб потім начинити низ.
А, угу. Є, вийняли. І борщ туди.
Беремо соус для бургеру і буквально так, не знаю, чайну ложечку.
Ага.
Давайте, кожен сам.
Так.
Чуєте?
Вичавлюємо соус.
Так, зма.
А, розмащуємо, супер, так.
Ну да.
І білок, і жовток, все підряд.
Обережненько. Да, все разом.
І кальцій.
Чи солька, перка.
Так.
Трошечки. Там ще два яйця влізе. Викладаєте, можна так трошечки залишити, щоб жовточок було видно.
Скільки градусів?
Попередня розігріта духовка на сто вісімдесят градусів.
Так.
Ставимо десь хвилин десять.
А?
Хочу, знаєш, що? Мені подобається.
Так, а як його їсти?
А як хочете, можете руками, можете...
Руками? Має ж запектися вже. Правильно.
Що?
Робити, роби тест-драйв.
О,
Роби тест-драйв.
Я. М, м.
М, м.
смачно?
Дуже.
Клас.
М, так ніжно.
Е, значить, за шкалою Хаса м, м, це дуже
М,
Це вищий
смачно.
Десять з десяти.
level, да?
<laughs>
М, м.